Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Роману сорок років. Красивий, зрілий, заможний чоловік. Друзі в його віці вже дітей-студентів мають, а він досі живе з мамою. Ось так його мама Галина Семенівна своїми ж словами та порадами синові зіпсувала особисте життя. Рома був у батьків єдиним сином. Батька не стало, коли хлопцю було дванадцять років. Саме підлітковий вік батько ой як потрібний. Тому Галина Семенівна звалила на себе роль батька і матері одночасно. І, напевно, десь таки перестаралась. Все хотіла для сина всього найкращого, хорошого вузу, роботи, достойної дружини та розумних дітей. З усім справилась. А от до питання вибору другої половинки підійшла занадто скрупульозно. Першим коханням Романа стала проста дівчина Люда, його одногрупниця, родом з мальовничого села на Полтавщині. Дівчина його дуже любила і Роман теж, тому вирішив познайомити кохану з мамою. Під час знайомства Галина Семенівна відверто сказала, що її сину не потрібна дружина з багатодітної сім'ї, бо їм не буде куди діватися. Обидва навчаються, квартиру не куплять, а як діти? Мати сказала, що сама їм не дозволить жити у її квартирі, бо вона їй не подобається. Сама жінка вийшла заміж за батька Романа, коли він мав гроші і міг про неї подбати. Так і розійшлися Люда і Роман, бо мама не схвалила вибір сина. Люда згодом щаслива вийшла заміж. Живе в місті, має чудового чоловіка та двох синів. Рома інколи заходить до неї на сторінку у соціальних мережах, аби помилуватись чужим щастям. Коли Роману виповнилось двадцять шість років, він познайомився з Олесею. Вона була розлучена і сама виховувала дочку. Мала свою квартиру, авто та хорошу роботу. Словом, була сама собі хазяйка. Галина Семенівна знову не схвалила вибір сина. Для чого виховувати чужу людину, дитину, перепрошую, якщо ти можеш мати свою? Потім тридцятирічний Роман познайомився зі, сво... зі зовсім юною студенткою Наталею. Дівчині було всього дев'ятнадцять. Роман закохався по самі вуха. Вже зробив навіть дівчині пропозицію руки та серця і вирішив, що Наталя точно сподобається його матері. Галина Семенівна під час знайомства задала дівчині тільки одне питання. Для чого тобі, дівчинко, мій дорослий син? Ти ще по клубах хочеш молодість проводити, а він вже хоче спокійних вечорів з дітьми та борщем. От тобі зараз це треба? Ти добре подумай, бо романтика мине і настане суворий побут. Наталя після тієї зустрічі більше не бачилась з Романом.
Рома посварився з мамою. От що вона з нього виростила? Слабака? Чому він не може поставити власну матір на місце і жити так, як хоче? Далі особисте життя не складалось. Роман вже сам боявся серйозних стосунків, бо знав, що буде слідкувати далі. От і став сорокарічним холостяком з купою комплексів та надмірно вимогливою мамою, яка з часом вже і сама стала натякати сину, що прийме будь-який його вибір, аби онуків понянчити. Але сучасні жінки насторожливо ставляться до чоловіків, яким за сорок років, які жодного разу не були одруженими та не мали серйозних стосунків. Любі друзі, підкажіть, як бути Роману і як влаштувати особисте життя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.